Судакінський. Поролон — це, друзі, недооцінена приманка багатьма риболовами. Просто недооцінена. Чому? Дивіться, соломка не дасть збрехати. Він щойно перекидав скільки всього. Скажи.
Да, було ділом.
Поролончик раз.
П'ять приманок вже поміняв.
О, а ось судакінський. Уй, який! О, ось і риба. Дивіться скільки.
Окуні?
Ага. А зараз тут не тільки будуть окуні. Я думаю. Воно, диви. Що твориться, глянь. Судаки з окунями в перемішечку. Воно, диви, які судаки леви стоять. Глянь, скільки тут риби.
Ого.
Малиха. <laughs> Як тобі?
Ого.
Кайфок. А ось диви.
Ого, це все риба?
Апарати. Оце все, мабуть, кіла чотири судак.
Оце все риба?
Оце все риба. Скільки не йдеш по брові, все риба.
Та ти що?
М.
А глиб? Шість? Ого.
Так.
Проти вітру, да, получається, чи боковий?
Ні, отак зараз будемо пробувати кидати. Ох, і апарати, глянь. А ну опускай якорь. А, це нам отуди треба кидати. А, ну так це за вітром, по-моєму. Я не пойму, откуда вітер.
Отак вітера волна туди.
Як, як так може бути?
Не знаю.
Ти скинь так десь півтора метра і давай вже не будемо гратися. Дай мені мого рвача.
Що там те рвача, я тебе умоляю.
<laughs> Давай сюди мою X-Game.
Рвача. Тебе рвача.
Іди сюди. Ого. А ну підсак, друже, складай. Стой, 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 стой.
А де воно я?
Та ось я над тобою. <laughs> Все.
Ай, блін.
Ну це апарат тільки що тут конкретний був, я тобі кажу.
Та ладно, все, все, все. Так, а ну подожди, я ж. Що робити?
Нажимай на себе. Натягуй просто.
Ага.
Вмієш натягувати? <laughs> Отам далі окуня стоять. Саме головне, щоб нас не стягло. Ні, нормально. Ось сюди, диви. Мікромандула, що творить, що творить?
Страшно.
Страшна вещь. Це, звісно, не наш варіант, але для разнообразия піде. Дивіться, друзі. А то був, звісно, наш варіант. Ну, а потрогаю все трохи, хоч рибну, рибу, що воно таке.
Сейчас я витягну, я дам потрогать.
<laughs> Хоч рибу потрогай. Друзі, всім доброго вечора. Зараз чотири годинки. Ми з Гриціаном Таврическим вискочили на риболовлю. Одна дуже цікава позиція, моя із любимих позицій по позаминулому році. Я знайшов її чисто випадково. І в цьому році тут є риба. Судаки і окуні. З чим ми нас вітаємо? Зараз будемо провіряти її на е, наявність крупної риби. Тому що мілка нам не потрібна. Хоча в ехолот ми вже бачили крупнячка. Поїхали, друзі, все як завжди по порядку. Ви знаєте, не будемо гаяти ні хвилинки. У нас чотири години для відпочинку і лову риби. Погнали! По цю сторону у нас міляк в три метра. Рівень води у нас більший. В минулому році тут було два з половиною метра. Сюди скат іде на сім метрів. І посередині у нас тут перекатик з блюдечком, де і стоять наші судакени. Ловимо ми, як завжди, на нашу паличку Azura X-Game три вісімнадцять з бистрим строєм. Моя улюблена, хто дивиться, той знає. І сюди лайтова катушечка Exceller три тисячі ел те в новій її варіації. Поки що я цим комплектом дуже задоволений, легкий в руці, чуйка на рівні, в'яже рибку, катушечка все працює, фрикціончики, двіжушка. Ах, кайфок! Просто! Від цієї палички і від покльовок кайфую. Ах, тичок.
Ти чо?
Мікромандула, мікромандула. У мене вона, ну, у мене вона йде як пошуковець.
Заборонить? Заборонить нам?
Якщо я приїжджаю на позицію, відразу ставлю мікромандулу. У мене тільки один раз було таке, що на мікруху не клювало, а клювало на поролон краще. Тільки треба зараз провірити. Я під лодочкою.
Я туди прям під лодку.
Не, не спіши, не спіши, фрикціончик.
Тупо прям під самою лодку. А, там...
Ух, окунь.
А це окунь, да? А я не понял тут.
Ти що з цими ще проводами кінематографічними?
Якими?
Та ти що в мене в цьому?
Я думав, ти за мене.
Перший окуньок. Мої вітання. Бач, так як ми і бачили, тут окунь із судаком в перемішечку.
Сидиш?
То в сумочку. Але тепер випутувати будеш сам.
Окунидло, мабуть. Вони якось так доганяють, інтересно.
Доганяй. Окуньок. Лушпарить. Тут, кстати, позаминулому році окуня були по два кіло. Ой, хороший. Ух! Гарбузиня, диви яке.
Ай, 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 дай мандулу зразу достань.
Молодець. Мікромандула рулить. Да, бачиш, як нас... Опа, волна перестала. Ох і окуняра, ох і окуняра.
Да? Сам?
Наступає, да. Те ти що? Ого. Слухай, такий бадьорий. Нічого собі. Ух, я його просто під бороду захватив. Ох, і, друзі, кнурі. Диви який. Та ти що? Це ж самий смак на коптілочку.
А!
Соломія. Що скаже?
Диви, ось догнав. <laughs> Да ти що? Подно. Диви, опять.
Представляєш, скільки тут окуня? Хтось сказав колись, з ехолотом може любий дурак вловить. Я согласний. Ехолот – це дуже сильно велика перевага в пошуку риби. <clears throat> Але ось такі моменти, як сьогодні, весь день ми з Грицьком працювали, і в нас з'явилася вільна минутка. Це було три години, доки годинку зібрались, вийшли. З чотирьох годин уже на напрацьовану позицію зайшли, світанули ехолотом, побачили рибу, стали, кайфанули. То якщо людина без ехолота навмання, вона може потратити день, два, три для того, щоб знайти цю рибу.
В своє оправдання скажу так, що з ехолотом мені набагато цікавіше їздити ловити рибу. Тому, друзі, кожен для себе сам вибирає. Або кайфувати без ехолота чи з ехолотом, або ходити шукати без ехолота. По мікромандулі, друзі, проводочка у нас та-та-та пауза. Хто починає, всім рекомендую працювати зверху. Зверху набагато якісніша проводка виходить. Т-Т-Т пауза, Т-Т-Т пауза, зависання приманки до трьох секунд максимум. В ідеалі це буде дві секунди, якщо по судаку, по окуню можна три, три з половиною, чотири, це касається і щуки. Судак таких великих зависань він дуже-дуже рідко любить. Окунь же ж стоїть розкидано, так само як і щука, він може в товщі води стоять, може прижатий бути. Тому по мікромандулі ми експериментуємо, друзі.
Попався?
Попався той, що кусався. Ого, цей окунь підійшов, а тільки що за ним другий ще більший.
Да?
М. А в тебе є десятиграмова чи дванадцятиграмова лижа мухоморська? Нема?
Конечно, нема.
А, що ти за рибак? О, та там що хочеш є. Ти подиви, бракоша мелкий.
Падла.
Ну це все.
Вона трошки ловила вже, конечно.
Трошки бачила рибу? А ти ще й рибу вмієш ловити, оказується.
Трошки бачив. Ну, як показує в цьому году практика, то ти нульовий.
<laughs> А, солома, солома.
Ти айкаєш.
Хорош?
Щось да, щось таку лупило.
О, ти подиви, що окуня роблять.
Слухай, вони її розривають. Так він доганяв вже.
Да, лижку окуня люблять. Ах ти ж, окунидло, дивіться, друзі, де аж шарик. Ні, мухоморчик — це тема.
Да.
Чи ж, а що в тебе за лук?
Е, лук.
Да. <laughs> Майка якої фірми? <laughs>
<laughs> Прошлу рибалку вона була Найк.
Найк.
Да.
Та покоцана, не покоцана. Друзі, мухоморчик. Мухомор нас без рибки ніколи не лишав. Тема, звісно, нереальна. Десятиграмовочки, їх дуже непогано використовують саме в літню пору на невеликих глибинах. Окунь, судак, щука, короп, жерех. Це все було піймано на лижу.
Слухай. Солома!
Ох і розривають вони її.
Ти шо? Знов тягнеш?
Страшні.
Слухай, це судак. Це не окунь. Це судак і хорошенький.
І що, да, щось так, так гарно. Пішов на мене, а це щось. А це щось не піднімається. Погодь, погодь, чувак. Він так хорошо йшов на мене, чуєш спочатку. А це насипає трохи.
Судакінський.
Та ще діло в тому, що гарний.
Та гарно, я бачу. Ми ж бачили тут вихолот хороших судаків. Де анекдот?
Анекдот розказав? Ну, про коняку знаєш?
Витягни судака спочатку. <laughs> О, хороший.
Так не дається, падло, диви.
Та хоч би глянуть на нього. Та ну ладно! <laughs> Ти шо?
А ти лук та лук.
Лук! Друзі, ви тільки но гляньте на цього агрегата, я в шокі.
Бачив, що лижа делає, чи ні? Пацанюра. Скільки, трьошечка железа.
Та железобетон, даже більше, ніж трьоха.
Нема канторинського?
Та є батарейку, якби хто поміняв.
В який раз вже сьомий чи восьмий.
Та да. Я, я манав. Глянь. Друзі, три кілограма чистої ваги. Помниш, я тобі показував оті...
Так він на мене пішов, я не ожидаю, думав, це окунь.
Помниш, я оті полоси тобі показував?
Гарні такі.
Ага.
Ти ж ти казав, що судаки ти не віриш. Ну як за.
Ах ти брехун. Та куди ти дергаєш за... Ні, отак засовуй і пальці отак сюди ближче.
Тихо, тихо, тихо.
Засовуй. Ось, диви, як у мене, да. Бо зараз буде таке фото, як з Арчі. Хвоста до мене.
А руку прийми свою.
А ну тепер отак. Отак, оцим держиш і хвоста до мене підтягуєш. Отут держиш і хвоста до мене. Ага. До мене ще хвоста, голову на себе, наче на руку ложи. Ага. Це ми стоїмо там, де ми тільки-тільки починали його бачити. А ото, ось все, бачиш, скуда, з якої сторони він хватив? Окунедло. Оп.
Ладно, біжи, ми більшого вловимо. Так, друзі, дивіться, той, хто мене дивиться постійно, він знає, що мікромандула сама крута, дев'ятсот четвертого кольору. Це на першому місці, дев'ятсот сьомий на другому, дев'ятсот перший на третьому. Тобто вам, грубо говоря, три окраса мікромандули, ну ще можна дев'ятсот десятого додати. І більше не потрібно. Е, два і чотири дюйма. Це топчик. От з такої мікромандули я завжди починаю риболовлю. Тепер хочу попробувати на поролончик. Можливо, чисто в судака поупиратися. По поролончику, поролончик також фірми Профмонтаж. Коли ми ловимо в незакоряженому місці, обов'язково потрібно розгнути, розігнути гачечки. десять грам груз-головка. По поролону ігра відразу на закид покажу. Підтягуємо фрикціон для того, щоб пробити пасть. Потім будемо вже гратися перед виважуванням. По поролону потяжка, потяжка, пауза. Упало. Потяжка, потяжка, пауза. Упало. Потяжка. Ось таким ось образом потрібно грати поролоном. Самі гарні свої всі плюса поролончик розкриває тільки тоді, коли стоїть ексцентричний груз. Всім рекомендую, тому що на підвисанні ексцентрика грає з сторони в сторону і тим самим заставляє грати поролончик. Ексцентрик не забуваємо одягати на карабін товщою стороною. Ох, оце він, друзі. Ох, і всандалив. О, судачина.
Лупанув?
Да. Та ти що так дав? Я аж так люблю судачі покльовки. Кайф. Да, і це, друзі, не мікрушка, тут можна форсувати. Та ти шо? <laughs> Ти представляєш? Я думав до останнього, що це судак.
Це поролон так дав?
Поролон.
Оце ковтнув так поролон?
Представляєш?
Яке воно больне.
Больний окунь. Так а як він давив? Ну це, звісно, найбільший з усіх. Це такий кілушечка, ну майже. Гляньте, порік заковтнув. Представляєш? Такий нам потрібен на копчення. Друзі, ось вам і поролончик сто п'ятнашка. Кайф. На дальняку.
Мабуть, окунидло не дозаковтнув. І ось опять подача. Диви. Доганяє. Диви. Ого, чувак. Це судак. Ти поняв, тільки сто п'ятнадцятий колір поставив. О. О. Ось що тобі значить поролон. Чудодійний.
Так я скільки кидав силікону, то ніхера.
Да, диви.
Ого.
Це окунь!
Ого.
Це окунь!
Ого, оце свинюка.
Це просто нереальний кабан.
Капець.
Його півтора кіла.
Здорово. Здоровий друже.
Немає по цей поважить.
Та чим нема.
Глянь. Солома.
Та бачу, ну ще ти здоров.
Ну скільки?
Та? Ні, нема вже півтора.
Та ну як нема?
Да? Не знаю, не буду.
Я зимою таких ловив.
Не знаю, не скажу.
Друзі, полторундель.
Не скажу, чесно.
Оце поролон вистрелює. Так мікромандула там так не працювала. Ти й силікон туди кидав.
Так я силікон туди.
сто п'ятнадцятий колір поролона, я просто в шокі. Він краще сьогодні відпрацьовує по окуню, ніж мікромандула.
Ну, там.
Такого ще не було. Я його одягнув спеціально для того, щоб відсікти окуня і старатися ловити судака. Прийшов крупний окунь на двох проводках. Два крупних окуня. Навів порядок, друзі, дивіться, все позложував. Сюди дві коробочки стають. Там у мене е, рибки з ліпістками, забув, як вони називаються. Мікромандулки, ножнички, крючочки, катушка, віса. Уже восьму рибалку батарейку ніхто не поміняє. Тут у мене <laughs> все таке, е, дивіться. Відкриваємо. Тут у мене флюрики, різні поводочки, крючочки, офсети. Перевертаємо тут всі застібки, колечка, вертлюжки. Тут всяке різне запасне, ножнички запасні. Тут у мене поводочниця. Наша поводочниця, спитаєте ви, дома нав'язуєте, відкриваєте, і у вас вони як струни. Всякі різні є. Коротші, довші, ті, що дуже довгі, скручуються ось так. Ну, тут з мандулами, тут запасна коробочка. А, лижі запасна. Силікони, грузи, знизу силікони. І, собственно, що я сюди поліз? Опа, чульки. сто дев'ять, сто п'ятнадцять.
Судакінський. Можливо, окунінський. Ну, більше всього, що судак. Ох, упирається судак. Давить, давить, хуліган. Да. Ну, нарешті. Де ти там? О, да. Ти бачиш поролон, що творить?
Угу.
Соломка.
Угу, угу.
Поролон — це, друзі, недооцінена приманка багатьма риболовами. Просто недооцінена. Чому? Дивіться, соломка не дасть збрехати. Він щойно перекидав скільки всього. Скажи.
Да, було ділом.
Поролончик раз.
П'ять приманок вже поміняв.
О, а ось судакінський. Уй, який?
А що це таке? Чого? А що це за прикол?
<laughs> Криворучка ти!
Ні, а чого вона провертається?
Вона... А, бо треба засунути ж її.
Ну.
Благодарю вас, мусьє. Ось вам, друзі, поролон. Беріть на озброєння. сто дев'ять профмонтажик Dancing Fishing чотири і сто п'ятнадцять. Але ще в них є сто сім, це мій самий перший, моя любов розова. Я на нього розпочав свою кар'єру поролоніста. Дивіться, який смачний. Два плюс соломка. Ех, дать би тобі по шиї. Ти такий брехун. Два плюс. Що? М-м?
Мгм.
Та?
Кіло вісімсот.
Яке кіло? Два плюс.
Кіло вісімсот.
Подивись. Він більше, ніж пів руки. Глянь. Кіло вісімсот. Даже не знаю, що тобі сказати. Ти розумієш, що у поролона ігра не така, як у силікона.
Та я понимаю.
Да, дивись, він трьохцвітний, ти бачиш? І в нього ігра така інтересна під водою. Я колись бачив відеоролики, ну взагалі просто. Та, це моя любов.
Це школа?
Просто ще школи.
Це школа?
<laughs> Моя перша любов. Це дев'ятсот сім. Тільки в мене була трьохшарнірна, а це чотирьох. Які я чудеса на неї витворяв, Грицько, якби ти тільки знав.
Ну так якби я тобі не показав.
Так, дивись. Отут дев'ять метрів від нас, сюди і туди п'ятнадцять метрів. Оце вся територія має бути дуже цікавою.
О, бачиш, прям, ну, ти поняв, про що я тобі кажу, соломка? Просто воно стоїть, диви, судак. Він маленький, але уже маленькі починають клювати, то крупний теж має підійти. Ось так, друзі, клює, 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 потім тільки раз і все. Ти його в ехолот зрисовуєш, а він ноль, ноль емоцій. Що ти не перепробуєш уже, ні хрена. Рішив поставити двадцять чотири грама лижу і попробувати на губані по дну. Хм, на десятому закиді судак обізвався. Опа. Гарний, гарний окунь, мабуть. Або судакінський. Ні, окунь. Угу. Судак.
А ну мікруха теж?
Угу. На мікрушечку. Так, одривайся. Не хочеш? Хуліганчик. Де папа? Де мама? Ух, це ж кабанський окунь. Судак, судак. О! Єсть?
Угу.
В два ствола?
Та мені ж не дало.
Не давай.
Ні.
Ох і окуня будуть гарячого копчення.
Були вдарений чимось.
Судаком. Друзі, вісім годин вечора, закінчуємо рибалку. Рибалочка получилась бомбічною, враховуючи те, що ми виїхали в три години. Тільки в три години почали собиратись. Одним словом, чотири години рибалки показалися на рівні. Чого, друзі, і вам бажаю. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми летим додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Грицько, пока. Heavy metal.
Нержавейка.
<laughs> Пока, друзі.